Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Як «Динамо» билося з «Бенфікою». Сьогодні день матчу. Дніпро-1 АЕК. Пряма трансляція на нашому каналі. Чи перейде Довбик в італійський клуб? І чому роздратувався тренер Барселони? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося ні на день. Продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал. Нас уже майже 55 тисяч. Наближаємося до цієї позначки і віримо, що незабаром так і буде. Тож доєднуйтеся, підписуйтесь на наш канал. Щиро вас запрошуємо. Будемо разом вболівати за українців і перемагати. Новини на нашому каналі плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску, а зараз до новин. Київське «Динамо» у Польщі зіграло перший матч раунду кваліфікації Ліги чемпіонів з португальською «Бенфікою». Кияни у цій грі були без дискваліфікованих Сидорчука і Гармаша. Капітана у стартовому складі замінив Андрієвський. Також до основи повернувся Попов. «Бенфіка», як і очікувалося, активно розпочала матч і вже на перших хвилинах шанс свій не використав Рамуш. Проте швидкий гол лісабонці все ж таки забили. Після передачі Маріо сильно і невідпорно пробив Жилберто і 0-1 на табло. «Динамо» відповіло класним ударом Циганкова, який зумів відбити воротар «Бенфіки». На 24-й хвилині Маріо ледь не закрутив м'яч у дальній кут, а на 34-й знову не пощастило Віктору Циганкову зрівняти рахунок. Наприкінці першого тайму «Бенфіка» забила вдруге. Гол відбувся після помилки Циганкова при передачі назад. Нерес перехопив м'яч і пробив повз Бущана. 0-2. У другому таймі «Бенфіка» намагалася утримати результат. На 67-й хвилині динамівці створили супершанс після закидання Буяльського у штрафний майданчик Караваєв, який вийшов на заміну, не зміг проштовхнути м'яч повз воротаря. Влаходімос знову рятує свою «Бенфіку». Нападник «Бенфіки» Роман Яремчук вийшов на заміну на 63-й хвилині, але нічим не запам'ятався. У підсумку рахунок не змінився. Більше ніхто не забивав. 0-2 на табло у Польщі. Матч-відповідь відбудеться за тиждень у вівторок, 23 серпня. «Бенфіка» «Динамо» у Лісабоні на Стадіо да Луш. Пряма трансляція на першому футбольному. Підтримуємо «Динамо». Разом ми сила. Слава Україні!
Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу відповів на запитання журналістів після матчу, де, зокрема, зазначив, цитую: «Непростий матч для нас, ми мали кілька моментів, щоб забити, але не реалізували їх. Але порівнювати сьогоднішніх суперників, гадаю, немає сенсу. У Бенфіки мультинаціональна команда, 4-5 бразильців, 2 аргентинця, іспанець, грек, португальці високого рівня. У нас, як ви бачили, на полі виходили гравці, яким нещодавно виповнилося 18-19 років. Це вихованці нашої академії київського «Динамо». Думаю, якби сьогодні у нас на полі у центрі був Сидорчук, ми б не пропустили два голи. Його досвід нам дуже б став у нагоді. Я вважаю, це ненормально, що ми зіграли вже 4 матчі і залишилися без ключового гравця через дискваліфікацію. А деякі команди розпочинають свої виступи у кваліфікації, як то кажуть, із чистого аркуша. Другий тайм ми провели набагато інтенсивніше, могли знову забивати, але при цьому і суперник мав можливості відзначитися ще раз. Загалом дуже цікавий матч для вболівальників точно. Для мене ні, тому що я вірив, що нам до снаги виграти цю гру. Попереду у нас поєдинок відповідь, де, я сподіваюся, футболісти покажуть усе, на що вони здатні. Щодо Яремчука, якби Яремчук грав у «Динамо», то він би був найкращим гравцем нашої команди, а у Бенфіці він сидить на заміні. Це Мірча Луческу. Цілком згоден з тим, що Мірча Луческу знову вказав на те, що несправедливість існує, зокрема вже друга стосовно жовтих карток. Ну а перша, пам'ятаєте, коли Мірча наголошував на тому, що динамівці чомусь третій матч поспіль грають перший матч номінально вдома, а другий, де все і вирішується, знову будуть грати на виїзді. Дякуємо всім, хто з нами. Перший футбольний. Продовжимо новини. Матч Ліги чемпіонів проти Бенфіки став дебютним для 18-річного півзахисника київського «Динамо» Антона Царенка. Мірча Луческу випустив його на поле на 74-й хвилині за рахунку вже 0-2, замінивши Володимира Шепелєва на місце лівого вінгера. Антон є вихованцем Динамівської академії. У минулому сезоні він грав за «Динамо Ю-19» у юнацькій лізі УЄФА. Пам'ятаєте, ми тоді коментували ті матчі і захоплювалися динамівцями і раділи їхнім перемогам усі разом. Так ось у тих матчах Царенко дуже класно себе проявив. Ну а до нового сезону вже готувався у складі першої команди. Тож привітаємо Антона з дебютом і чекаємо, що у нас незабаром з'явиться висококласний півзахисник, вихованець «Динамо». Сьогодні день матчу Дніпро-1 АЕК, і це Ліга Європи, кваліфікація. Дніпровський клуб дебютує у Єврокубках і хочеться побажати вдалого дебюту команді, яку тренує вже Кучер. У Кошице, у Словаччині відбудеться цей поєдинок, це плей-офф Ліги Європи, нагадую. Отже, Дніпро-1 розпочинає свій історичний єврокубковий шлях.
Український клуб, який навіть не має клубного рейтингу УЄФА, цьогоріч точно гратиме в Єврокубках. За умови, якщо він пройде АЕК з Кіпру у Лізі Європи, якщо, не дай Боже, то у Лізі конференцій. Для українців поєдинок з АЕКом перший офіційний за останні 8 місяців. Цікаво, якою ж буде команда Олександра Кучера і що ми будемо коментувати, друзі, разом з вами. Нагадаю, що Дніпро-1 поки що втримав лідерів Артема Довбика, Олександра Назаренка, Олександра Піхальонка та ще й зміг підсилитися, підписавши аргентинського центрального півзахисника Домінго Бланко та інших. Кіпріоти у розіграші турніру вже обіграли данський Мітюлан, а потім сербський Партизан. Так що для кіпріотів це вже буде третій поєдинок. Напередодні матчу їхній тренер сказав, що історична подія також може трапитися і у кіпрському футболі, що команда потрапить до Ліги Європи. Але ми сподіваємося, що Дніпро-1 туди потрапить. Пряма трансляція на першому футбольному. Сьогодні, 18 серпня, Дніпро-1 АЕК. Стартуємо о 20:45. Усіх запрошуємо на нашу трансляцію, вболіваємо разом, друзі. Чекаємо на вас. До речі, матч Дніпро-1 АЕК Ларнака, матч Ліги Європи, буде обслуговувати нефартовий для українців арбітр. Тож, можливо, сьогодні все зміниться і він стане фартовим. Це німецький арбітр Тобіас Штіллер. Він 4 рази працював на матчах українських команд. Динамо та Зоря програли свої матчі, відповідно, Челсі та Еспаньолу. Збірна України розійшлася миром з Францією у відборі до чемпіонату світу 2022. Єдину перемогу за суддівства Штіллера здобув донецький Шахтар у грі з Брагою. Як буде сьогодні? Друзі, пишіть ваші прогнози під цим випуском у коментарях обов'язково, на що ви сподіваєтеся, на що розраховуєте, у що вірите. Прогнози на матч Дніпро-1 АЕК Ларнака. Чекаємо. Продовжуємо випуск. Головний тренер Дніпра-1 Олександр Кучер дав свій коментар перед матчем. Цитую. Це буде дебют і для мене, і для команди. Готувалися у плановому режимі. Усі хлопці горять бажанням грати. Чи задоволений я кадровим підбором? Не бачу сенсу зараз говорити, задоволений чи ні. Ті футболісти, які є у команді і хочуть грати, вийдуть на поле і будуть грати за свій клуб, за своє місто і за свою країну. Ми маємо одну мету – потрапити до групи Ліги Європи. Це Олександр Кучер, тренер Дніпра-1. До речі, триває історія з можливим трансфером Артема Довбика до італійської Салернітани. За даними Sky Sports, щодо Артема Довбика поки що немає остаточного рішення. Клуб чекає на фінальну згоду від Дніпра-1. Раніше повідомлялося, що Салернітана планує на сезон орендувати Артема. При цьому клуб пропише право викупу, яке може бути обов'язковим за певних умов. Тож слідкуємо за розвитком подій.
А ось головний тренер іспанської Барселони Хаві Ернандес роздратований командами, які навмисне затягують час на футбольному полі. Ну, я думаю, що не тільки Хаві цим роздратований, ми з вами також, коли це відбувається, будь-яка інша команда. І тут дійсно треба щось робити, як на мене, і класти край цьому свавіллю. Так ось, у першому турі Примери середній чистий час склав лише, уявіть собі, 52 хвилини. Хаві звернув увагу на це після нічиєї з Райо Вальєкано 0-0, гравці якого охоче лежали на газоні і затягували гру. Таким чином, замість 90 лише 52 хвилини чистого часу. Далі цитую Хаві Ернандеса. Для мене це безглузда ситуація, і Райо тут далекі не одна команда, що тягне час. Гадаю, що ми залишаємося єдиним великим видом спорту, який не має чистий час. Хіба ми не хочемо чесної гри? Що ж, давайте покладемо край шахрайству, заявив розгніваний Хаві Ернандес. До речі, зміна вирахування часу давно обговорюється футбольною спільнотою. Наприклад, пам'ятаєте, англійський рефері Марк Клаттенбург запропонував грати 60 чистих хвилин замість нинішніх брудних 90 з додатковими, які насправді не компенсують усі затримки. Друзі, як ви вважаєте, що треба робити у цьому плані? Пишіть ваші прогнози і побажання у коментарях під цим відео. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Розвиваємо його разом. Тож натискайте великий палець догори, ваші вподобайки, лайки продовжують робити свою справу. Коментарі під відео також. Тож пишіть обов'язково, будьте активними коментаторами на нашому спільному каналі, де нас уже майже 55 тисяч. Наближаємося до цієї позначки. Я думаю, що разом з друзями, з вболівальниками футболу ми обов'язково здолаємо. Тож розповідайте про перший футбольний, розповсюджуйте наші посилання на трансляції і новини, і будемо перемагати разом. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на нашому каналі. І зараз про це. Отже, у четвер у нас сьогодні 18-го Дніпро-1 АЕК, 20:45, початок трансляції. Ну а вже у суботу англійська прем'єр-ліга 20 серпня о 16:45. Евертон Віталія Миколенка проти Ноттінгема. Матч на Гудісон Парку у Ліверпулі. Будемо топити вже за Миколу. І головне, щоб Евертон нарешті здобув перші три очки. Так що приєднуйтеся, підписуйтесь на наш канал. Ваші прогнози чекаємо, пишіть обов'язково. Разом ми сила. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.